Одразу заспокою, це не означає, що у вас знову з'явилась катаракта. Вітаю, дорогі глядачі! Мене звати Пархоменко Георгій Якович, я кандидат медичних наук, офтальмохірург, головний лікар мережі офтальмологічних центрів «Новий Зір». Сьогодні ми поговоримо з вами про таке ускладнення після заміни кришталика ока, як вторинна катаракта. Ви дізнаєтесь, як запобігти виникненню вторинної катаракти та як її позбутись, якщо у вас або у ваших рідних все ж таки вона діагностована. За міжнародною статистикою, протягом п'яти років після заміни кришталика ока приблизно у двадцяти-тридцяти відсотків пацієнтів можуть розвинутись симптоми, що нагадують катаракту, розмитість зображення, зниження гостроти зору. Якщо ви спостерігаєте такі симптоми, одразу заспокою. Це не означає, що у вас знову з'явилась катаракта, принаймні на прооперованому оці. Хоча такий стан і називають вторинною катарактою. Що ж таке вторинна катаракта? Це помутніння задньої частини капсульного мішка, в якому розміщується штучний кришталик. Тобто, якщо при істинній катаракті втрачає прозорість сам кришталик, то при вторинній стінка капсули, в якій він знаходиться. Саме тому замінювати кришталик в такому разі потреби немає, бо з ним усе гаразд. Це відбувається внаслідок міграції і розростання епітеліальних клітин рідного кришталика, які можуть залишитися після його видалення. У деяких людей фактор ризику виникнення вторинної катаракти вищий, наприклад, у діабетиків, у дітей при операціях на вродженій катаракті через більш активне ділення клітин, у пацієнтів з увеїтом, міотонічною дистрофією, пігментним ретинітом або катарактою, що виникла через травму. Звісно, завдяки запровадженню нових технік і підходів до проведення операцій з кожним роком відсоток таких пацієнтів зменшується. Наприклад, в Новому Зорі, наслідуючи провідні західні клініки, ми впровадили американську три де-систему візуалізації. Вона обладнана спеціальною камерою, що до п'яти разів збільшує видимість шарів тканин ока як в глибину, так і їхню чіткість. Таким чином, вона допомагає хірургу краще відполірувати задню капсулу і зменшити ризик виникнення вторинної катаракти. Окрім того, як показують дослідження, мінімізовано ризик виникнення вторинної катаракти при застосуванні певних штучних кришталиків, які мають усічені краї, в порівнянні з лінзами, що мають круглі краї, оскільки перші фактично слугують механічним бар'єром, запобігаючи розростанню клітин. Тому, Якщо ви плануєте заміну кришталика, то поцікавтесь у свого лікаря, чи ваші лінзи будуть профілактувати виникнення вторинної катаракти. Є наукові роботи, які стверджують, що матеріал, з якого виготовлена лінза, також може впливати на ризик виникнення вторинної катаракти. Мовляв, серед пацієнтів, яким були поставлені лінзи з низьким вмістом води, вторинна катаракта зустрічається рідше. Однак є дослідження, які цього не підтвердили. Якщо у вас чи у ваших рідних діагностовано вторинну катаракту, перш за все, не панікуйте. Хороша новина в тому, що вторинна катаракта досить легко лікується і з'являється переважно лише один раз за життя. За сорок років мого досвіду повторні випадки вторинної катаракти були настільки рідкісними, що на цьому питанні я навіть не буду зупинятися. Як найчастіше лікують вторинну катаракту? За допомогою процедури лазерної капсулотомії. Процес виглядає наступним чином. Пацієнту не потрібна додаткова підготовка до процедури, як обстеження, заключення спеціалістів чи здача лабораторних аналізів. У кабінеті лікар-ретинолог виконує лазерну процедуру, яка проводиться під місцевим крапельним знеболенням і триває лише кілька хвилин. Лазером усувається каламутна задня капсула в оптичній зоні діаметром приблизно п'ять міліметрів і зір відновлюється одразу після процедури. В новому зорі ми використовуємо методику, яка не залишає плаваючих залишків задньої капсули в скловидному тілі. Вони можуть суттєво турбувати пацієнта, погіршуючи його зір. Сама процедура настільки безпечна і нескладна, що в Великобританії її виконують медсестри. Через півгодини пацієнту перевіряють внутрішньоочний тиск, і він може вирушати додому. Лазерне лікування вторинної катаракти не потребує тривалого періоду відновлення. У жодних обмеженнях потреби немає. На чому хотів би акцентувати, вторинна катаракта хоч і не рідкісний стан, але прогнозований, і його можна досить швидко і легко позбутись. Втім, все ж краще його профілактувати, дослухайтесь порад вашого лікаря щодо кришталиків, які в цьому можуть допомогти. Вибирайте офтальмологічні центри, де є відповідне оснащення, що допомагає хірургу знизити ризик виникнення такого ускладнення. До зустрічі в новому зорі!